Інтимне життя під час вагітності, фу, що за гадость. Отаке повідомлення прийшло мені від одного чолов'яги. Слухай, щоби зрозуміти, що це гадость, ти спочатку розберися в матчасті. Що я маю на увазі? Ну, по-перше, навіть якщо в тебе 30-сантиметровий дрин знаходиться між ног, то ти все одно до дитини не дотягнешся. Зрозумій це, будь ласка. Тобто там є шийка матки, там є плацента, там є матка. Ти ніяк не дотягнешся до сина. Друге. Під час, скажімо так, статевого акту йде дуже сильний прилив крові до органів малого тазу жінки. І під час вагітності це саме так теж і є. І тому оргазмічні відчуття, що у тебе, що у твоєї дівчини, будуть просто пікові, вони будуть зашкалювати. І ті дівчата, котрим пощастилося займатися коханням під час вагітності, розказують про такі оргазми, що просто тобі навіть і не снилося. Третій фактор. Це саме прикольніше, що скільки б ти туди не закінчував, ще однієї вагітності не буде. Тобто це може бути в твоєму житті один шанс на все твоє життя, що ти будеш кінчати і не хвилюватися за вагітність, бо ви вже вагітні. І останнє, під час заняття коханням виділяються ендорфіни і дофаміни, і вони йдуть до малюка. Тобто усім від сексу буде круто, за винятком хлопців, котрі цього страшаються. І ще одне, є протипоказання до цього. Їх небагато, але вони є. Це гіпертонус матки та ризик викидишу тощо. Коли гіпертонус під час заняття сексом буде ще підвищений тонус. Тобто оці два винятки, вони йдуть. Ну, ще може гінеколог вам заборонити, може там ще якісь будуть аномалії тощо. Але якщо вам гінеколог каже, все у вас добре, спробуйте, це отака штука, і вона буде давати насолоду усім учасникам цього, в тому числі і вашій дитині.